Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Майн. Знову. І сьогодні ми будемо робити найкраще діло, яке можна було придумати. Це ферми. Ферми всього. Ми зробимо ферми як звичайних культур, так і тростини, якийсь бамбук, потім ламінарія, ще щось. Автоферма в Minecraft з модом Create. Як я її зроблю? Це достатньо просто. Щоб її зробити, ми використаємо блок млину. Він у нас буде на рівні землі або на один блок вище, дивлячись, які ресурси саме нам треба збирати. На ньому ми встановлюємо радіальні шасі, обов'язково саме так, як показано в відео. Потім я додам трохи скринь, щоб зберігати ресурси, та вітрил, які будуть обертати цю конструкцію. Для того, щоб не зупиняти кожного разу цю машину, як я хочу дістати ресурси, я додам портативний інтерфейс. А закінчую я це тим, що з'єднаю все клеєм і класну по млину правою кнопкою миші. Для того, щоб зібрати ресурси з нашої ферми, побудую схожу конструкцію, але вона не буде рухатись. Просто звичайний портативний інтерфейс і знизу жолоб, який буде скидувати все в скрині. Головне, не забудьте встановити блоки, які будуть це все збирати, механічний комбайн або плуг, дивлячись, який вид рослини ви хочете збирати. Так, перевіряємо. Угу. Включаємо. Все. Диви. Тепер беремо нашу тяпочку і ставимо насіння. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ой, водичку треба ще ж розлити. Магія чорнозему. На шостій серії саме то. І... Почекай, воно мене задамажить? Ні, не дамажить. Добре. Там прям треба, щоб сильно, напевно, вдарило, щоб дамажило. А поки в нас отак воно 2, 3. Давай, дивимося. О, склав. Nice. Все. Тепер мені треба що? Поруч, коротше, будуємо ще одну таку ж саму, але ми тепер там робимо, наприклад, якісь дві культури, або навіть три.
Так, тут робиться у нас пшениця. Тут у нас робиться все остальне, окрім цього. Hemp seeds. Hemp seeds. А, він тільки для олії треба. А олії може взагалі, напевно, з любих насіння. Так. Може, тоді і не будемо його садити. Можемо більше льону посадити. Просто з льону теж робиться ниточка. Добре. Оці дві полосочки ми займемо льоном. У нас тепер тут ростуть і помідори, і капуста, і пшениця тут росте. Залишається тільки кавуни якісь посадити, але кавуни треба ще вміть робити. Там треба на якісь інші штуки. Тому ми не будемо. Далі у нас по плану буде ферма водоростей. Дивіться, коротше, що я придумав. Ставимо тут підшипник вітряка. На нього ставимо то ж саме шасі радіальне. На нього кріпимо отаке шасі. А на нього кріпимо оці штуки. О, тільки вище. Так. Чекайте. Все. Штука робить. Опа. Ламінарія. Шахт. І тут ще трохи позбирало. Вон там насіння купа лежить різно. Морква, картопля.
І все. Коротше, чекайте. Я зробив усе гарно. Тепер тут ці маленькі ці чай росте, тут росте живопліт. Тут от ростуть у мене всі оці штуки, які я показував, я їх огородив гарненько. Тут те ж саме зробив. Зробив доріжки, поставив там кнопки, різні блоки. Тепер це дійсно схоже на доріжку. Посадив азалію, де захотів. Дивіться, все тепер тут гарненько, тут все росте. Чай росте, ростуть ці, там овечки, тут пшениця, тут різні інші культури, морковка, картопля, що там ще я садив. Коротше, усе, що я посадив, воно росте гарненько, все. Помідори он скільки вже набилось, скільки моркви вже. Тут у мене росте цей, як його? Ламінарія. Так. Єдине, частина ламінарія, вона он спливає, але нічого, я переживу, якщо якась частинка лута пропаде. Все. Це ми потім зробимо так, щоб воно десь зберігалось в одній скрині, і туди не можна було більше покласти нічого, крім цього. Теж за допомогою Applied. Тому дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, приходьте ще. Дякую за перегляд. Бувайте!